Поки Брітні Спірс відсиджується у своєму люксі, у Палаці спорту вже повною ходою будують її величезну сцену. До концертного майданчика прямують, увага, 22 фури з обладнанням. Разом з організатором їх зустрічає наш кореспондент Дмитро Фурдак. Він уже на прямому зв'язку зі студією. Отже, Дмитре, чи бачив ти вже хоч трошечки сцену, про яку стільки розмов?
Вітаю, Соломія. Ну, сцена, як то кажуть, на під'їзді. Але зараз ТСН особливо в особливому місці. Ми в глядачевій залі Палацу спорту, яка зараз порожня, але тут ти бачиш, ось такі висять величезні профіля. Їх пізніше піднімуть до стелі і вже до них чіплятимуть те світло, те обладнання, яке привезла з собою, власне, Брітні Спірс. А ось трошки раніше, коли ми з оператором приїхали до Палацу спорту, ми стали свідками унікальної події. Тоді одну з трибун у Палаці спорту опускали і перевертали, і таким чином перетворили на сцену. Вже на ній, власне, виступатиме і Брітні Спірс. Ну, а ці 22 фури вже прямують до Палацу спорту, і 144 техніки американські перетворять буквально за півдоби Палац спорту на шикарний концертний майданчик. Соломія.
Дмитре, а розкажи, як реагують на поп-співачку її українські фанати?
Соломія, ну не можна сказати, що Брітні Спірс переслідують натовпи фанатів у Києві, але ось, наприклад, танцювальний флешмоб, який вони влаштували вчора на Майдані Незалежності, ви вже бачили трошки раніше у випуску. А сьогодні, коли ми їхали до Палацу спорту, біля готелю фанати чатують на неї, вони намалювали для неї плакати, сподіваються, що вийде до них таки Брітні Спірс і помаше ручкою, скаже «Hello, Ukraine». От, ну поки що Брітні Спірс відсиджується у готелі, а фанати дуже тішаться, деякі особливо, тому що дехто виграв навіть квиток на зустріч із зіркою, і навіть, можливо, затанцює з нею на сцені.
Я сегодня выиграла вот meet and greet, вот эту личную встречу, так что еще, видимо, и на сцене с ней станцую. В общем, по полной программе. Довольна?
Мы вчера просто прогавили этот момент, когда она была в пассаже. Да. Это для нас было так очень больно.
Я дома потом больно.
Я, например, дома меня все успокаивали, потому что у меня была истерика.
Вибачте за технічні неполадки. Дякую, Дмитре. Це був Дмитро Фурдак. Він стежить за підготовкою до концерту Брітні Спірс у Палаці спорту.